Як жіночість підкреслює чоловічу силу? Просто жіночість – це не слабкість, це сила, замаскована під ніжність. Це тиша, у якій чоловік себе може почути. Вона не тисне, не доводить, не вимагає. Вона просто є, дихає, відчуває і цією присутністю пробуджує його силу. Коли вона усміхається, він хоче діяти. Коли вона вірить, він будує. Коли вона спокійна, він знаходить опору. Жіночість не кидає виклик, вона не грає в те, що хто головніший. Вона створює простір. Простір, в якому чоловік може бути гідним. Він може стати більшим, не тому, що мусить, а тому, що хоче. У її теплі розквітає його мужність. У повазі народжується рішучість. У прийнятті з'являється справжня сила. Бо сила чоловіка – це не про м'язи, це про серце, яке відгукується на жіночу, на жіночу м'якість. І якщо ти жінка, пам'ятай, тобі не потрібно надихати. Просто будь в собі, будь собою. І його світ обов'язково зрушиться з місця. Пишіть в особисті, щоб поділитись своєю думкою. І доєднуйтесь до нашого прямого ефіру вівторок, дев'ятнадцять тридцять, моя сторінка в Інстаграм. Я на вас чекаю.